Ви робите все для того, щоб допомогти тютюновій галузі, зменшуючи вартість акцизу для окремо взятих товарів. Ви фактично знищуєте сьогодні бізнес, коли мобілізуєте всіх, хто працює в білу. Всіх. Я не кажу, що не треба проводити мобілізацію, але вона має бути логічною. Ви зменшуєте можливість наповнення державного бюджету. Вам всім написали сьогодні, яка дірка по бюджету для забезпечення української армії. А де бюджетний комітет, де податковий комітет, які тут так само клялись на цій трибуні і розповідали, що гроші в бюджеті на 24 рік для українських захисників є? А де ті брехуни, які розповідали, що в законопроекті про мобілізацію додаткових видатків державного бюджету не треба вводити? Нуль написано. Нуль.